Герої, що назавжди пішли у небо. У Вінниці попрощалися із загиблими під Краснодоном двома військовими льотчиками. Вони загинули 14 липня на Луганщині. Ракета, випущена терористами, збила український літак Ан-26. Серед восьми членів екіпажу двоє – командир Дмитро Майборода та другий пілот Дмитро Шкарбун – загинули. Понад 2 місяці тіла льотчиків не могли доправити на рідну землю. Зробити це вдалося лише завдяки матері одного з офіцерів, яка, так і не дочекавшись допомоги чиновників, сама поїхала по останки свого сина. Проводжали героїв більше тисячі вінничан зі сльозами і квітами.
Вони загинули 14 липня. Військовим літаком доставляли харчі десантникам. У цей час поблизу міста Краснодон у борт влучила ракета, випущена терористами. З охопленого полум'ям Ан-26. Шість членів екіпажу встигли вистрибнути з парашутом. Командир та другий пілот загинули. Останню шану капітану Дмитру Майбороді та другому пілоту Дмитру Шкарбуну віддає увесь особовий склад. Мати героя Ельвіра Шкарбун розповідає, вперше син сів за штурвал ще школярем. Відтоді з небом нерозлучні. Тому навіть після двох експертиз батьки Дмитра й досі не вірять, що його немає серед живих.
Мы надеялись до последней минуты, надеялись, что свершится чудо. Но будем им гордиться. И мы уверены и знаем, что на его руках крови нет. Он не бомбил, не стрелял.
У жалобі й родина Майбороди. Більше 2 місяців мати не могла забрати тіло сина з окупованого терористами Краснодона. Спочатку казали, що він зник безвісті, потім ще у полоні. Згодом знайшли могилу двох офіцерів біля уламків збитого терористами військового літака. Повернути останки їхнього сина у рідну Вінницю батькам не змогли допомогти ні військові, ні влада.
Тіла не могли забрати, тому що знаходились тіла на окупованій території. Туди наші війська не могли добратися. От. Потрібно було чекати якогось перемир'я чи кінця бойових дій.
По сина та його товариша батьки поїхали самі, розшукали місцевих, які ховали офіцерів, і забрали тіла на батьківщину.
Оце дійсно подвиг, тому що озброєні бойовики, і вона, от, маленька така тендітна жінка похилого вже віку, вона виходила до них і казала: "Я мати, ти маєш матір, а це мої діти, от такі, як ти в своїй матері".
Сьогодні двох друзів Дмитра Майбороду та Дмитра Шкарбуна перепоховали у Вінниці на центральному цвинтарі. Анна Тітовська та Микола Назаренко. Вінниця. Спецкор 2+2.